А що ти хочеш мені доказати? Що ти хочеш мені показати? Що ти мені хочеш довести?
Що ви дикі, дикі, невиховані, абсолютно країна, не країна, люди третього світу з менталітетом нижче, з інтелектом нижче плінтуса вон там. Взагалі повний. Ні, от що я хочу доказати.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Смотрите?
Да не, я смотрю у вас эфир.
Да. Что?
Ну, проеду, проеду, проеду.
В смысле проеду?
Ну, пропущу вас, пропущу.
В смысле, я не понял ничего.
Я говорю, пойду дальше, пойду дальше.
Почему?
Не хочу, не хочу в эфире быть. А вы?
А где вы
А?
хотите быть?
Ну, хотел поговорить с вами, но не на эфир.
Не на эфир? Сейчас идет пресс-конференция Байдена.
И что?
Ничего. Вы смотрите вот по второму монитору за пресс-конференцией Байдена?
Нет.
Вам не интересно?
Нет.
Почему?
Не интересно.
Вы живете в Соединенных Штатах Америки, и вам не интересна пресс-конференция Байдена?
Да.
Аж удивительно. Почему?
Ну, просто, как, почему? Просто неинтересно. Не входит в круг моих интересов.
Угу. А что входит в круг ваших интересов?
Совсем другое. Это сейчас мы тут исповедоваться не.
Соединенные Штаты Америки не входят в круг ваших интересов, несмотря на то, что вы живете в Соединенных Штатах Америки.
Да, конференция Байдена. Не надо перекручивать. Не входит в круг моих интересов.
А конференция Байдена посвящена интересам Соединенных Штатов Америки или нет?
Не знаю.
А, вы думаете, что пресс-конференция Байдена посвящена другой стране, а не Соединенным Штатам Америки?
Откуда вы знаете? Может и России, может и Украине, может и Венесуэле, может и Китаю. Откуда я знаю?
Ну, я только что послушал 5 минут, он рассказывал про Соединенные Штаты Америки.
Ну и?
И ничего, пока нормально. Говорил, что на науку 7% было, будет больше.
Серьезно?
Да.
А не говорил, сколько он с России собирается покупать бензина и нефтепродуктов?
Про Россию я ждал, сейчас люди смотрят за пресс-конференцией, только пойдет про Россию, я выключаю чат-рулетку и перехожу слушать. Мне самому интересно, что Байден скажет про Россию.
Он уже, мало что он скажет, что он сделает. Вы знаете, что он поднял количество покупаемой у России нефтепродуктов? Россия заняла первое место среди импортеров нефтепродуктов в Соединенных Штатах Америки.
Ага. Ну вот, я надеюсь, что журналисты зададут ему этот вопрос, и мне интересно, что он на него ответит.
А может, и не зададут.
Я думаю, что они должны задать еще вопрос, чтобы он объяснил свою точку зрения, когда он назвал Путина убийцей.
Он подтвердил мнение журналистов, то, что он называл.
Кто такая Нэнси Пелоси?
А?
Кто такая Нэнси Пелоси?
Не знаю.
Не в курсе? Вы точно в Соединенных Штатах живете?
Да.
Но она главная в Сенате. Как называется должность, которая руководит в Сенате?
Понятия не имею.
Понятия не имеете. Она подтвердила, она...
А зачем мне гражданину?
Что?
Я говорю, зачем мне, гражданину какому-то, участвовать в этом знаке?
Ага. Так вот, она, глава Сената, объявила, что Путин убийца тоже.
Она много чего объявляла. Она объявляла, что Трамп придурок, ну и что? Ну, что ж мне верить?
Вы же сказали, что вы не знаете, кто она такая.
Не знаю. Не знаю, кого вы имеете в виду. Там Нэнси Пелоси, не Нэнси Пелоси.
Подождите, вы смотрите в глаза мне и врете. То вы говорите, я знаю, то вы говорите, я не знаю. Вы крутитесь, как уж на сковородке.
Глупый
Зачем вы врете?
Как зачем? Как зачем?
А, это, как говорят, можно вывести гражданина из федерации, но федераста из гражданина не выведешь никогда.
Я же не вру. Я просто вам не говорю. Никогда не выведешь.
Я понял.
Никогда. Никогда не выведешь. Никогда. Оленя с леса забрать, дикий народ, дети болот.
Вслед за Байденом.
Я не розумію, що ви думаєте, що ви тут, що ви мене впізнали і починаєте мені тут нагружати на мене тут сильно.
Так, звичайно. У мене постійно зневага до зрадників, і коли я спілкуюся зі зрадниками, я себе так і поводжу.
Інтелектом мене тут заводить. Ви вже тут одного зрадником назвали.
Так. Ну, не я назвав, я трошки не так сказав.
Ще одного назвали, третього.
Я сказав, що з ним буде розбиратися суд, і суд назве, зрадник він чи не зрадник.
Да. А я от розумію, на рахунок, чому ви мене записали в зрадники?
Поки що не записав, поки що знову ж таки та сама доля чекає, як і того попередника.
Ну ви ж тільки що сказали.
Та?
Попередник, якого долю?
Суд буде вирішувати, зрадник чи не зрадник.
Який суд?
Сполучених Штатів Америки.
Де ви, що ви там розумієте в суді Сполучених Штатів?
Хотів би так уточнити. Так.
Так. Що ви взагалі розумієте про суд Сполучених Штатах Америки?
От, хотілося б, щоб ви мені доповіли. Цією справою буде займатися федеральний суддя чи суддя штату?
Своєю справою взагалі ніхто не буде займатися.
Не буде. Угу.
Не буде.
Ну і добре. Як добре.
Ну і добре. Ну вам радий.
Ну і добре.
<laughs>
Можна пожалітись один одному і поплакатись в жилетку.
Ну так.
І записати ролик.
Ну ви ж пишете.
І виставити в YouTube, щоб я подивився.
Ну ви ж пишете. Я не пишу.
Ну, та я знаю, що не пишеш. Да, я знаю.
Ну,
Добре, що там Байден каже? Про Росію ще не питається, я в чата запитую. Значить, Сполучені Штати Америки законопроект про санкції проти Російської Федерації відправили на доопрацювання сьогодні, тому що там буде введений якесь доповнення про Північний потік-2. Що там за доповнення, ми не знаємо, але коли вони обговорять, конгресмени, нам розкажуть, і ми про це побалакаємо.
я повністю. Але все одно мені поясніть мене, як ви мене записали в ФСБшний концерт.
А як я це казав?
А?
<laughs> Як проколовся. Я цього тільки що не казав.
Що значить проколовся? Скажіть,
А я не знаю.
а, я не знаю.
А можна перемотати назад.
Що? Зачем перемотувати? Ви діда образили такого хорошого. Я тільки по цьому питанню.
Якого? Якого діда?
Сполучених Штатів Америки.
Якого діда я образив?
Мого хорошого товариша з Пенсильванії.
Не підбрехуй, не підбрехуй.
Що не підбере?
Я його не ображав.
О, я кажу, ви і ваші глядачі, ви в спільному, українська спілка блогерів там дуже сильно розпинається.
Дуже сильно розпинаю. Все людина знає. А про ФСБшника звідкіля знаєш?
А я? А кого?
Про ФСБшника навіщо ти тільки що словосполучення сказав? Я ж цього не казав тільки що.
Ну, так другі люди казали, другі люди.
Що так? Які другі люди?
Які? Микола в нас є такий рушниця, дуже великий патріот.
І що?
Ну, він же ж мені сказав, що він є ФСБшна консерва, і що він, а ви повторюєте його наратив. Він сказав, що він на мене в суд подасть, і що мене будуть вираховувати.
Слухай.
Тут вираховувати будуть в Америці, ви там будете щось робити. Я вас прошу.
Ні, ну та похорохориться вже можна, да.
<laughs> Я вас прошу. Ви взагалі своє місце знаєте взагалі в тому всьому. То цирк. То цирк. Ай, чесне слово. Шановний, скажіть мені таку річ для ФСБшних консерв з Америки, для всіх. Тут багато є людей. А яка головна ідея України? В чому, що Україна хоче побудувати?
Ну, питання риторичне.
Що як то риторично? Сам пойме.
Невже не зрозуміло?
Мені ні.
Не зрозуміло?
Ні, от мене багато людей, я спілкуюся і кажу, я завжди задаю це питання, ніхто не може відповісти.
Ага. Ну, якщо телепень за 7 років не зрозумів, що будує Україна після 2014 року, то я не можу із телепня зробити бовдура або із бовдура зробити телепня.
Абсолютно, а лишився ти був ну, а мені не треба побажання.
Я можу тільки побажати, щоб людина, яка не знає, що ми будуємо, дивилася мої стріми.
Озвучте ідею, озвучте.
Навіщо було задавати запитання, щоб потім самому на нього відповідати?
Я задаю питання, озвучте ідею.
Це так федерасти запитують.
Озвучте ідею мені, озвучте ідею України, щоб я доніс її до українців в Америці.
Ну, українці в Америці такого телепня, як ти, слухати не будуть. І таку консерву слухати не будуть.
А я глибоко помиляюся, глибоко помиляюся.
<laughs> Так. Українці в Америці, якщо їм потрібно послухати ідею, вони включать канал Київська Русь, подивляться канал Київська Русь, поспілкуються, зайдуть в чат, ми з ними поспілкуємося. Я включу телефон прямого ефіру, і вони знають цю ідею.
Я абсолютно, абсолютно.
А манкурти, які зрадники, вони не знають цієї ідеї. Яка ідея?
Так озвучте, озвучте, озвучте.
Що я можу доповісти манкурту? Як мені сказати манкурту, що ми будуємо?
Елементарно, от так бажано українською мовою.
Елементарно. Ми будуємо демократичне суспільство на кшталт наших сусідів, поляків, чехів. І наша мета, те, що зробили вони 30 років тому, хоча б зробити зараз. Приблизно так.
Ясно.
І не потрібно нервувати, заспокойтеся, заспокойтеся.
А ти не розказуйте мені, що мені там робити, заспокоїти.
Ні, я просто чому?
Ви шукаєте вчителя.
А то це дуже явно видно. Це я от, щоб з вами на одній волні. Щоб з вами на одній волні.
Ну, так
Заспокойтеся, візьміть себе в руки.
дивися, бо санітари приїдуть.
Тому що Олександр вчора чуть...
Санітари приїдуть.
Ні, знову таки, дивіться, ви бачите, що ми розмовляємо одночасно з вами.
О, абсолютно.
Ну, а навіщо ви мене перебиваєте?
Ну так, як в тебе тут трошки срачка з писка несеться.
Ну, срачка в тебе несеться. Ти ж задав запитання, я тобі почав відповідати.
Я тобі, ти мені почав відповідати, а 300.
Ну, я почав... А навіщо ти задавав запитання?
А скажи мені, давай друге питання.
Почекай, не демагог, не демагог.
Що почекай? Що почекай? Ти мені скажи, ти підтримуєш Конгрес Сполучених Штатів Америки, який вводить санкції проти країни-агресора?
Агресора Америки?
Ні, агресора, яка напала на Україну.
Певно, що підтримую.
Молодець, молодець, підтримуй.
Молодець в мене в штанах, а так я просто розумна людина, так.
Да, підтримуй, підтримуй санкції, тому що добалакайся, як добалакався Олександр.
Ага, так. А він нічого ще не добалакався.
О, ну, ще не добалакався, але...
Що ти рівняєш мене?
А тепер...
Слухай, слухай сюди. Що ти мене рівняєш до Олександра?
Слухай, слухай сюди ти, слухай сюди ти, розумієш, слухай сюди. Слухалка в тебе ще не виросла, слухай сюди. Навчися поважно розмовляти з поважною людиною, розумієш, да? А потім будеш слухай сюди ти. Слухай ти сюди, розумієш? Слухай ти мене сюди. І не потрібно прикриватися українською діаспорою. Тому що українська діаспора теж мене дивиться і теж знає цих істот, які зі мною тут спілкуються. Давай, кажи на свій захист, що ти хотів сказати.
Звідки в тебе та впевненість, що ви щось побудуєте? Отакі, як ти, звідки в тебе впевненість, що ти щось можеш побудувати? Відповідай, ковпак зніми і відповідай, як людина, а не як...
Ні, ковпак у мене вдітий для хворих. Хворий тут ти. Те, що я можу, і те, що я не можу, я знаю, що я можу і що ми можемо. А те, що ти там сумніваєшся, не сумніваєшся, ти можеш поспілкуватись з федерастами, і федерасти тобі будуть розповідати, що ми можемо, а що ми не можемо. Це пожирач часу, як народ вирішить. Слухати будемо його далі, чи підемо далі по федерастам.
Давай по федерастам. Переключайся давай.
Я не в тебе запитую, я запитую у своїх глядачів. А, включив захист свій, бачите? Включив захист. Сполучені, от добре глядачі пишуть, а Сполучені Штати Америки допоможуть в боротьбі з ворогами.
О, якраз.
Сполучені Штати Америки, а вони вже допомагають. Ти знаєш, скільки Сполучені Штати Америки виділили коштів на зброю для закупівлі зброї в Україні?
В Україні? Я навіть знаю, скільки виділили.
Ну, щоб Україна закупила зброю.
Я навіть знаю, скільки вони виділили Польщі.
Ну, молодець.
Ну, молодець, я ж тобі говорю.
Ну. Так я ж тобі кажу, молодець.
Молодець.
Ну, молодець у тебе в голові, тому що в тебе аргументів немає. В тебе інших аргументів немає. А ти знаєш, що Сполучені Штати Америки поставили крест на такій державі, як Російська Федерація, чи ні?
Штати Що ви мені хочете сказати в свій раз про Сполучені Штати Америки?
Що воно меле? Це забалакать мене хочеш? Ти розумієш, що ти забалакать тебе не вийде.
Ну, та я розумію, що не вийде, певно, ну що ж дурника забалакувати? Як ти можеш дурника забалакувати?
Ну. Так дурник у нас же ж ти. Ти ж дурник, ти з жопою там крутиш, виляєш. Ти розумієш, а що ти хочеш мені доказати, що ти хочеш мені показати, що ти мені хочеш довести?
Що ви дикі, дикі, невиховані, абсолютно країна, не країна, люди третього світу з менталітетом нижче, з інтелектом нижче плінтуса вон там. Взагалі повний. От що я хочу доказати. Ваше відношення, яке є до людей, це зовсім не цей. Не зівай там, бо муха залетить.
О.
З того гімна, де ти всрався. Давай. Ну говори щось, та знімай же той ковпак, або говори, переключайся, що ти сидиш? Водички, купи, купи водички. Розумники всі там. Я тобі кажу, нема спасу на то. Нема спасу на ту тупість. Ну сидиш, дурачок, в ковпаку. Розумієш, ну, рівень, розумієш, ні?
<laughs>
<laughs> Дурачок. Добре, не хочеш переключатися, хай буде твій виграш. Давай.
Да. Оце і все. Оце і все. <laughs> Ай, блін. Ну про що можна з ним балакати, а? Про що? Рівень. От у нього рівень. А нормально, показав хоч свій рівень.